Всім доброго ранку. Приїхали ми вже знов на гарбузи. Зараз так трошки хмарно, вітерець. Ще сонце не виглянуло сильно, ще не пече, можна робити. Зараз Наташа під'їде, десь поїхала до мами, бо мами тиск високий, повезла їй таблетки. А ми будемо пробувати починати.
Так і кажи, приїхала, колотить світом.
Прискорювач.
Да.
Я не знаю, там ще не пишуть, але я вже буду писати.
А що там таке?
От щоб дивилися і нема що дивитися. Пробігли.
Ну що диви? Дні притвори.
Ми вже втікли в холодок, бо щось на сонці нам уже душно. Наташа нам привезла перекус. Вона мопедом, бо пішки наче й не дуже далеко, але все одно пішки довго йти. Ножки вже болять. Зараз вип'ємо кофійку і будемо далі працювати. Ми оце вибираємо, котрі гарні на насіннячко. Такий тонкошкурий, м'ягенький. І насіння таке гарне в ньому.
Та що гарно, якби багато було.
Да, багатенько і, і гарне. Але ж ми, нам кума давала насіння теж такого гарного, з гарних кабаків. Ну, а виросли ні в року. Є такий, що і важко підняти.
То це вже ж своє, а не це.
Є й такі екземпляри. І такі. Бабуся підняла, хвіст одірвався, тепер мусить котити, підняти.
Та нас ти піднімай.
Бо так не видно на камеру, який він здоровий.
Підніму. Ой.
Оце да.
Ой.
Є й такі. Але якби там ще було відро зернят у ньому, це було б да.
Ще один. Ще один. Ой.
Так, Ігор розрубав, та й оце тобі відро зернят. А він зовсім зогнив всередині, а зверху нема геть і плямочки. І таке буває.
Так, на сьогодні ми вже закінчили. Будемо вже їхати додому, будемо мити. Скільки відер ми навибирали, вже збилися з рахунку. Будемо мити, тоді порахуємо відра. Зараз саме сонечко сховалося, хмарно, добре робити, але вже після обіду, поки ми перемиємо їх, та й буде вечір. Ще тако, якщо зранку до вечора, то ще на добрий день. На цілий день. О, попала! Ще щось задумав. Я питаю, що це буде, він мені не каже. Передом, вперед учепив прицепом, буде кудись де прицепу тягнув. Питаю, нащо, а він каже, побачиш. І я зараз зайду з другого боку. <laughs> От куди він її тягне? Що він з неї хоче?
З плугом лінується відчіпляти плуга з плугом.
Я
Капець. На щось на город прицепу тягне. Питаю Наташі, Наташа каже, я не знаю, на що йому тут прицеп.
бур'ян буде на
Бур'ян такою великою прицепою. Тепер прийдеться. І тобі не каже, да? Тепер прийдеться.
Казав дід завтра.
Тепер прийдеться чекати завтра. Що він з нею хоче, що він її сюди притягнув? Може, помідори вже виривати та й на прицепу викидати бур'ян? Ну, побачимо. О, мої маленькі поїхали поратися.
<laughs> Ярика голова болить.
<laughs> Да, тепер і Ярика буде голова боліти, чого він її сюди затягнув. <laughs> Здавав на права, кричить Ярик. <laughs> Так, додавалося в нас ще ситів. Тепер треба якось їх докупки, щоб накрити. Ми сьогодні скільки? десять відер, да? десять відер сьогодні вибрали. Трохи у нас темп упав, <laughs> зменшився.
Ми раніше покинули.
Ну да, і пізніше трошки поїхали.
Ну, то то ж було на свіжі руки, а це ж уже пальчики трохи болять.
Да, ну це кипка по сравненню з тими соками.
Да, це верхня Наташа робила. Викручується на всі боки.
Та хай щас клейонкою накрию. А ті все равно мокрі.
Запитують, що з цими зернятами. У нас купляють зернята. Вторік по сімдесят, кажеться, по сімдесят гривень, по шістдесят.
шістдесят вісім, шістдесят п'ять. Ну, ціна зразу більша, потім падає.
Да, ну як коли. М. Зараз ми не знаємо по чому.
Повезем на піньон заміня.
Хоч і треба наробитися, і пальці болять, але вигодніше, як пшеницю чи ячмінь сіяти. Ну, якщо трактор вдома є маленький, щоб тракторцем сапати його, щоб не вручну, вручну, то ні, то збочення. Потім, щоб ще це гарбузиння не стягувати, є диски здіскувати, то ще можна садити. Ну, як колись ми садили, не було цих дисків, стягували гарбузиння, палили. Вручну сапали, трактора не було, то це дуже тяжко, дуже.
Так, тут попід все.
А, щоб не прикладати.
Все, тепер роса не страшна.
Давай я тако підніму, а тут.
Все, котрі підсохли, заховали.
Ну да, бо ранком роса велика, вони будуть знову мокрі.
Куди ми, туди й коти. Гайда, заходь, я закрию. А це ще відро ми відібрали на насіння. Ну, нам треба не одне відро. Так потрошки, з котрий кращий, будемо відбирати. Так, вже сонечко заходить. Всім на добраніч і тихої всім ночі.